В 11 у Тернополі відбувся традиційний фестиваль «Наукові пікніки». На одній із локацій показують експерименти «Хімічні феї». Так студентки Тернопільського медичного університету назвали свою локацію. Софія Андрухів навчається на першому курсі. Сьогодні юним учасникам дійства вона демонструє власний експеримент під назвою «Шпигунський лист».
Ми беремо таку речовину, яка при нагріванні змінює свій колір. Тобто там міняється хімічний склад, і вона стає з такого світло-розового в голубий колір. І коли ми нагріваємо, ми даємо діткам, щоб вони щось писали.
А ось на цій локації навчають усіх охочих літати FPV-дронами у комп'ютерному симуляторі. Серед учасників і Дем'ян. Хлопець зізнається, що спершу було складно.
Ну, для початку досить важко, але потім вже починаєш привикати і набагато легше. В принципі, досить добре, що ну, гарно можна реакцію і також що добре можна підготуватися до літання дроном.
В заході брали участь та демонстрували свої наукові досліди представники університетів, шкіл, коледжів та громадських організацій. Цьогоріч до тернопільських наукових пікніків доєднався і Роберт Щесний із Польщі. Роберт розповідає, доєднується до наукових пікніків не вперше. Сьогодні теж демонструє свої експерименти.
Показуємо експерименти, які показують, що не все очевидно. Що насправді дивимося не через очі, а через мозок, слухаємо також мозоком, що можемо чути кістками, а не тільки вухами. І показуємо, що все, що очевидне, не є очевидним насправді. Як ми є науковцями, робимо експерименти, навіть молодими, маленькими науковцями, можемо дізнатися набагато більше, ніж на перший погляд це виглядає.
Враженнями від експериментів поділилася Зоряна Гуня, яка прийшла на цьогорічні наукові пікніки зі всією родиною.
Ми пройшли декілька експериментів і дуже гарні враження, якщо чесно, тому що з таких простих підручних засобів, які в нас є фактично завжди і всюди поруч, і можна зробити такі чудові класні речі.
На науковому фестивалі було безліч різноманітних локацій для будь-якої вікової категорії, навіть для малечі.
У нас сьогодні неймовірні розкопки. Ми досліджуємо динозаврів, створюємо власноруч різні поробки, малюємо спільну картину різними методиками. Тобто діти можуть сьогодні попробувати малювати скрипком, ватними паличками, спонжиками, мочалками. Окрім того, у нас сьогодні неймовірна така класна акція для дітей «Обери тату», і вони собі створюють власні тату, наліплюють їх і бажаємо їм і даруємо багато позитивного настрою.
Організатори запевняють, що наукові пікніки – це місце, де кожен присутній може перевірити теорію на практиці, покерувати та створити роботів, провести досліди з хімії та фізики, а ще сотні інтерактивних експериментів для всіх зацікавлених та захоплених наукою.
Кожен намет, який сьогодні представлений на Театральному майдані, це невелика міні-лабораторія. І кожен заклад – це університети, це коледжі, це школи, це можуть бути якісь приватні ініціативи чи приватні винахідники. Так? Вони показують щось цікаве і прикладне, і практичне. Те, до чого можна доторкнутися, помацати і випробувати.
Мета наукових пікніків є такою, щоб залучити власне до науки дітей, молодь, і не тільки молодь, а й старших людей, старше покоління, показати, що наука є цікавою, простою, що вона захоплююча. І власне дуже важливо, щоб власне діти могли поступати на ті чи інші спеціальності, оскільки нам винахідників в країні зараз дуже бракує.
Організатори зауважують, що саме в інтерактивній ігровій формі діти найкраще знайомляться із різноманітним світом професій, а наука стає простою, цікавою та більш зрозумілою.